Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські.
Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, і вона не порушиться, допоможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощив і лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Прийдіть, заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство, у Христі діяконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму, непереможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безщастям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній вгнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і що вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю, нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, по милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не мру, а житиму, розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і за ким не осоромимося, не погорди благая, молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: істинно кажу вам, хто скаже цій горі двигнися й кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, молільники живої трансляції на нашому улюбленому живому телебаченні, засилаю вам щирі вітання з Василянського монастиря тут, у нашому Києві. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Слово Боже нам говорить про перемогу. Обнадійливе це Слово Боже. Ісус Христос говорить, що якщо ми будемо просити з вірою, то навіть ця гора, яка нам буде заважати, вона перенесеться. Як важливо, коли ми молимося, як важливо довіритися Господу Богу. Коли ми молимося молитву «Отче наш», а цю молитву ми молимося дуже часто, ця молитва звучить і зранку, і ввечері. Хтось, коли повертається з праці, хтось, коли до неї поспішає, завжди молиться «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я». Там далі: нехай прийде Твоє царство і хай буде Твоя воля. І ось тут Господь каже, для того, щоби досягнути своєї цілі в молитві, щоби ми зрозуміли, що це таке є те, що нам Господь хоче дати, маємо сказати: Боже, хай буде Твоя воля. Повірте, улюблені у Христі, що це є непросто.
Інколи малесеньке порушення нашої з вами волі викликає бунти. Інколи не так прибрана кімната, інколи чуть-чуть змінені плани наші на цей день, інколи щось неочікуване відбувається не за нашими уявленнями чи нашою підготовкою, і одразу є бунт. Чому так зі мною стається? Ми часто кажемо, чому я, а не інші, чому в житті є така несправедливість, комусь так везе, хтось так живе добре, а мені ось так зле. І як тільки Бог хоче відповісти людині на її прохання, ми зазвичай чомусь не є готові. Всі зміни, які Бог вносить в наше з вами життя, Він не просто це робить. Він робить, щоб ми Його почули. Тому, коли ми молимося молитву всіх молитв, Отче наш, ми маємо звернути особливу увагу на ті слова, які ми говоримо інколи і навіть не роздумуємо, що вони означають. Господи, хай буде Твоя воля, хай буде Твоє царство. Господи, будь прославлений, хай Твоя воля тріумфує в моєму житті. І коли ми в цей момент, коли Господь нам відповідає і каже, ні, я би хотів, щоб твоє життя продовжилося ось так. Як важливо згадати тоді слова з молитви «Отче наш» і довіритися Богові, і тоді Його воля, Його царство, Його сила тріумфує в нашому житті. Тому ми так і розчаровуємося через те, що Бог до нас промовляє так, якби ми цього не дуже то часто й хотіли. Ми хочемо, щоб Бог промовив, щось нам зробив, але Він знає, що найбільше потрібно Його дітям. Тому я сьогодні хочу в особливий спосіб, молячись на цьому молебні про мир, закликати вас усіх довірити Богові своє життя, свої думки. І коли Він торкається нас і хоче щось змінити, коли Він несе якусь вістку, якщо ми Йому довіряємо, то це не буде для нас якимось величезним конфліктом, образою на Бога, що Бог принижує, Бог не чує, Бог чує, бачить все.
Тому сьогодні молимося до Нього і кажемо: Боже, переживаємо цю жорстоку й тяжку війну, але ми, як Твій народ, беручи в руки зброю молитви, ми довіряємо Тобі. Хай буде, Господи, Твоя свята воля. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, кир Йосифа, кир Степана, кир Андрія, і за всечесніших отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, за тих, що служить послужили в святій обителі цій, за отців наших духовних і за всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилася в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси, Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще, преклонивши свої голови, Господеві помолімся.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні, з умилінням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати й наздогнати в імені Твоєму, перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Василія Великого, покровителя храму монастиря цього і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий людинолюбний.
Амінь.
Під Твою милість прибігаємо.
Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.